Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання пологи, що заважає деокупувати пологи, як саме це відбудеться і чи є загрози для цивільного населення. Скажіть нам, будь ласка, пологи. Так, тут дуже забарикадірована, замінована територія, сильно багато прильотів. Але так, для цивільних жителів, для... Не буде боїв саме у пологах, не буде бойових дій. Тут мирне, мирна деокупація. От. І відкриється дорога. Так, працюють колаборанти. Це заперечую повністю, весь негатив убираю. Люди сильно бояться, але не бійтеся, ваше, ваше місто не буде зруйновано. Пологи будуть стоять, не бійтеся. Заперечую. Весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України. Заперечую весь негатив. А, я ще, скажіть нам, будь ласка, вищі сили, допоможіть. Скажіть, які плани у рашистів щодо пологів? Місто Пологи. Які плани у рашистів? Будуть вони тікати. Е, так, їм в місті важко знаходитись. За містом їм смерть, повна смерть. Вони будуть здаватися е, толпами. Здаватись будуть. Ось такі в них плани. Скажіть, чи буде звільнено пологи до кінця вересня?
Так, їх е, росіян знищать, відкриється шлях, там, де пологи, є дорога така. По ній будуть рухатись військові України. І оцей самий агресивний е, якийсь командир є е, рашистський у пологах, його буде вбито і розміновано дорогу, шлях, відкритий шлях. Так що так. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення пологів. Заперечую весь негатив. Колаборанти тікають. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення пологів. Відкриваються всі дороги. Буде так, буде так. Більше ніщо не заважає звільнити пологи. Відкриваю всі дороги. Буде так. Перекриваю, ой, перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги. І прошу, закликаю, допоможіть. Перекриваю нашим військовим України без втрат. Звільнити пологи без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Допоможіть. Вищі сили, прошу захисту, одверніть ці бомби, ракети, снаряди і дрони, і міни, і кулі, і вибухову хвилю від наших військових, від цивільних людей. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть звільнити пологи від рашистської окупації, відкрити всі шляхи і дороги і повернути по Верховному суду весь біль, сльози і страждання росіянам назад повертаю. Буде так, буде так, буде так. Буде повністю деокуповано. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що, так, ну, буде чутно, чутно, але бої за містом, не в місті. Дякую за увагу.